Ось такий у нас початок. Намагаються зайняти е, м'яч, прибрати м'яч під свій контроль, щоб домінувати на полі. І зараз небезпечний момент, удар під поперечину. М'яч точніше попадає в поперечину після удара е, третього номера. Намагаються зайняти е, м'яч, прибрати м'яч під свій контроль, щоб домінувати на полі. І зараз йде передача на загострення, читає цю передачу UKI. І тепер вже вони з м'ячем. Передача на вперед від е, восьмого. Чудовий момент, був тільки що сам створив собі Руслан Касьян. Змістився під праву робочу ногу, пробив. Зараз Каминін пробиває поруч зі стійкою на Лещенка Дмитра. Не віддавав тільки що. І знову ця зв'язка працює, є удар, Мурейка на місці. п'ятнадцять тільки, тільки до нашої трансляції. один нуль в цій зустрічі, і команда Only Fans поступається, але зараз є момент, удар і гол! Дуже дотепну передачу віддавав тільки що Максим Каминін. п'ятнадцять тільки, тільки до нашої трансляції. один нуль в цій зустрічі, і команда... Іщенко. Знову злий буде удар по воротах, удар. М'яч влучає в штангу з зовнішньої сторони. І м'яч знову команди UKI. Максим Каминін перехоплення, удар і це гол! Ось так, одна неточна передача, не дуже, не дуже... І м'яч знову команди UKI. Максим з партнером. Намагається знайти можливість для того, щоб запустити Пугача, запустити Пугача Ярослава вперед. Яка була передача, але не, не, не вдалося завжди. Зараз тут небезпечний момент біля воріт Only Fans і забиває з партнером. Намагається знайти можливість для того, щоб запустити Пугача, запустити Пугача Ярослава вперед.
Далі. Кидає на воротаря. Є фол. І тут же, тут же заробив Касьян. Напрошувався він на цей фол, на цю жовту картку. І штрафний удар майже по центру воріт. Іщенка буде пробивати. М'яч іде вище воріт. Блокують захисники. Зараз Каменін, можливо, Каменін буде пробивати. Гарний удар від нього. І ось це буде пенальті. Це пенальті. І, мабуть, це буде якась картка. Якого кольору зараз побачимо? Червона картка. Червона картка, так вирішують автор першого забитого м'яча OnlyFans цієї зустрічі. Дивимось. Удар, гол. три два. OnlyFans знову виходить вперед в цій зустрічі. Автор першого забитого м'яча OnlyFans цієї зустрічі. Дивимось. Щебетенко тільки що намагався обіграти партнера. Каменін пробиває зі своєї половини і м'яч знову у Юкі. Гарна передача направо і, і буде... Забиває все ж таки гол. Забиває Глазько Ярос. Щебетенко тільки що намагався обіграти партнера. Каменін пробиває зі своєї половини і м'яч знову у Юкі. три три. Тепер OnlyFans. Треба атакувати. Каменін попереду. Удар, і Каменін виводить свою команду вперед знову. три три. Тепер OnlyFans. Від е, Юкі відбиваються і знову йде удар по пустих воротах, не влучає. Ось так і на відбій. двадцять одна секунда ще залишається. Треба трохи швидше рухати м'яч. Або вже вивести на ударну до... до... І зараз виручає свою команду. Максим Каменін з м'ячем вибиває м'яч. М'яч пролітає над воротами. І ми чудовий матч тільки що з вами подивилися. Чудовий матч. Я...